На каналі СТН стартують експрес-новини. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі найактуальніші новини за минулу добу. Країни Євросоюзу готові відправити миротворців у зону АТО. Нововолинська міліція застерігає громадян бути обачними. Маршрутне таксі подорожчає. Про це і не тільки, дивіться далі. Деякі країни Євросоюзу готові направити своїх миротворців до миротворчого контингенту згідно рішення РНБО України. При цьому не уточняється, про які країни йдеться.
Про це заявив директор департаменту політики та комунікацій МЗС України Олексій Макеєв. В ефірі «Свободи слова» на ICTV у понеділок ввечері, повідомляє Інтерфакс Україна. З деякими ключовими гравцями в Європейському Союзі такі переговори вже проводилися. І нам дали зрозуміти, що ці країни позитивно відгукнуться на прохання виділити свій контингент, сказав Макеєв. При цьому він не став уточнювати, про які саме країни йдеться. Нагадаємо, 18 лютого Рада національної безпеки і оборони України ухвалила звернення до ООН та Євросоюзу щодо розгортання на території України місії з підтримання миру і безпеки. При цьому у Кремлі заявили, що Росія проти введення миротворців ООН на Донбас, бо це суперечить мінським домовленостям. Терористи ж в свою чергу заявили, що не проти введення миротворчого контингенту, але він має бути російським. Зазначимо, що Латвія і Польща підтримують розміщення миротворчих сил ООН на сході України.
В офіційних курсах валют Національного банку України гривня знову впала до історичних мінімумів. Відповідно, долар подорожчав до 32 гривень.
Валюта продовжила дорожчати в обмінниках, банках і на чорному ринку. Подейкують, що міняйли сьогодні за долар просять усі 35 гривень. Нагадаємо, минулого тижня на парламентських слуханнях стосовно стабілізації банківської системи глава НБУ Гонтарєва заявила, що головне завдання Нацбанку – стабільність гривні. Однак сьогодні ситуація на валютному ринку критична. Під час слухань головний радикал країни Олег Ляшко вимагав від Гонтарєвої залишити посаду глави Нацбанку за рекордну девальвацію національної валюти у 2014 році.
Якби у вас була совість, подати у відставку. У відставку маєте подати, у відставку. Я кажу, по голові кому? Мені? А ну попробуйте. Я говорю, у відставку подавайте. Я кажу, у відставку подавайте. Подавайте у відставку, майте совість. Скільки мільярдів заробили на обкраданні людей? Скільки мільярдів заробили? Я питаю, скільки мільярдів заробили? Скільки в кишеню поклали? Чому два банки ваші президента заробляють?
Як стало відомо сьогодні, у Верховній Раді вже зареєстрований проект звернення до президента із проханням звільнити Гонтарєву з посади. Як відомо, однією із претензій до Гонтарєвої є те, що НБУ не зміг утримати гривню. У прес-службі Нацбанку відмовилися коментувати інформацію про відставку Гонтарєвої, йдеться на «Українській правді».
У Ковелі на річці Турія в районі водосховища крізь лід провалилися троє дітей. На щастя, їх вдалося врятувати.
Про це стало відомо під час оперативної наради у голови Ковельської райдержадміністрації Віктора Козака 23 лютого, пише Ковель.com.ua. Про надзвичайні ситуації, що відбулися упродовж минулого тижня, розповів начальник Ковельського районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Волинській області Олександр Капець. Так, в районі водосховища на льоду провалилося троє дітей. На щастя, риболовам, які були неподалік, вдалося їх врятувати. Також 21 лютого трапилася пожежа на вулиці Заводська. Через пожежу людина потрапила до реанімації. Зараз вона перебуває у стані середньої важкості.
На плацу Рівненського 223-го загальновійськового полігона присягу українському народу склали ще 715 військовослужбовців. Серед них були і волиняни.
Урочистості відбулися в понеділок, 23 лютого, інформують Волинські новини з посиланням на громадське Волинь. 715 майбутніх бійців прибули з територіального управління «Північ». Вони пройшли загальновійськову підготовку на полігоні, через 15 днів відправляться у зону бойових дій. Серед них 70% добровольців та 30 мобілізованих бійців. Також у лавах мобілізованих 8 жінок. Умовно майбутніх бійців можна поділити на дві категорії. Перші – це ті, які служили в армії при Радянському Союзі та давали присягу на вірність радянському народу. Друга – це добровольці, зазначив начальник 223-го загальновійськового полігону полковник Олександр Ніколайчук. Також він повідомив, що бійці не відразу відправляться у зону АТО, а пройдуть необхідну підготовку та бойове злагодження. Тут на полігоні вони пройшли лише індивідуальну підготовку – 5 днів загальновійськової підготовки і 10 фахової. Через 15 днів ми маємо їх відправляти у різні війська, але це не означає, що вони через 15 днів мають потрапити в АТО. Вони мають ще 15 днів прослужити, провести бойове злагодження, зазначив полковник. Настрій у хлопців відмінний та патріотичний, люди налаштовані надзвичайно добре. Чоловіки вчаться, ніхто нікуди не втікає. Майбутні бійці проходять підготовку і освоюють свої професії. У бійців змінилось відношення до армії та своєї особистої підготовки, заявив Ніколайчук.
Нововолинський міський відділ міліції звертається до громадян з проханням бути пильними і не дозволяти аферистам вводити себе в оману. У разі виникнення такої ситуації одразу звертатись до правоохоронців.
Нерідко у місті Нововолинську трапляються факти шахрайських дій з боку невідомих громадян. Зараз шахраї телефонують на мобільні телефони громадян та називаються представником того чи іншого банку. Під час розмови шахрай-працівник банку повідомляє громадянину, що з його карткою та рахунком на ній сталися якісь неполадки та просить повідомити громадянина повний номер картки – зарплатної, кредитної, пенсійної чи іншої, щоб нібито розібратися, у чому річ. Людина, не підозрюючи про обман, надає по телефону шахраю працівнику банку всі дані про картку, а також може сказати і пін-код. Через деякий час обдуреному громадянину приходить СМС, що з його рахунку на картці знято гроші різної суми. Також є випадки, коли шахраї під час купівлі-продажу будь-якого товару через всесвітню мережу інтернет просять у громадян назвати 16 цифр платіжної або кредитної картки з метою перерахування на ваш рахунок коштів. У результаті шахраї просто знімають з вашої картки всі гроші, а якщо ви назвали всі дані на кредитну картку, то у вас буде кредитне зобов'язання у вигляді тої чи іншої суми. Нововолинський міський відділ міліції УМВС України у Волинській області звертається до громадян міста з проханням бути пильними і не дозволяти аферистам вводити себе в оману та одразу повідомляти про подібні випадки в міліцію за адресою Волинська область, місто Нововолинськ, вулиця Нововолинська, 15 або за телефоном 102 чи 3 30 59. Якщо це стосується банківських операцій з картками, то краще самому особисто піти в найближче відділення банку та з'ясувати, у чому річ і чому вам дзвонили його представники.
Щоб допомогти адаптуватись та повернутись до нормального психологічного стану тим, хто повернувся з зони проведення антитерористичної операції, свої зусилля об'єднали соціальні служби, психологи та духовенство міста. Деталі у сюжеті.
Днями у міському центрі зайнятості обговорили можливості та механізми співпраці у роботі з учасниками АТО і членами їх сімей. Директор міського центру зайнятості Ігор Канто розповів про мету зустрічі, перспективи роботи служби зайнятості із тими, хто повернувся з зони проведення АТО, адже серед них чимало клієнтів центру зайнятості. За словами представника військового комісаріату, у березні-квітні 2015 року будуть демобілізовані з зони АТО близько 200 чоловік мешканців міста Нововолинськ. Світові дослідження показують, що після психотравмуючих подій 70% людей через деякий час самі повертаються до нормального життя. 20% можуть повернутися до нормального життя після консультацій психологів та інших фахівців. 10% потребують допомоги кризових психологів. За твердженням практичного психолога Ганни Зінчук, особливість посттравматичного синдрому – людина втрачає життєву перспективу, життя, здається, зупинилось на тій точці, коли людина пережила травму. І все, що їй залишається, це повертатися до цієї точки і таким чином ходити по колу. Розірвати це коло, впевнена волонтер-психолог, допоможе у значній мірі підтримка священника. Пані Ганна розповіла, як розпізнати психологічну травму, причини їх виникнення і як поводитися із тими, хто повернувся із зони проведення АТО. Психолог радить не залишати бійців наодинці, підтримка, піклування, любов близьких та друзів є найкращими ліками. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Лакиш наголосила, що психологічна допомога необхідна не тільки військовим, але й членам їх сімей, батькам, дружинам, дітям, та запропонувала проведення занять із психологом з залученням прихожан церков, настоятелі яких були присутні на заході. Це дозволить розширити коло тих людей, хто може психологічно допомогти учасникам АТО, що вже повернулися додому та їхнім сім'ям. Декан Нововолинського деканату, настоятель Свято-Духівського собору, митрофорний протоієрей Стефан Фульмес підтримав проведення таких занять за участю психолога та наголосив на важливості духовної підтримки тих, хто повернувся із зони проведення АТО. Дуже важливе об'єднання душевного та духовного врачування. Тут дійсно дуже важлива допомога церкви, незалежно від того, наскільки релігійною вважає себе сама людина. За підсумками заходу учасники домовилися проводити такі зустрічі та тренінги із залученням практичного психолога, активних громадян, які будуть безпосередньо надавати психологічну допомогу учасникам АТО та членам їх сімей.
Вибух газу з наступним загорянням стався сьогодні у приміщенні котельні 66-го кварталу комунального підприємства «Нововолинськ теплокомуненерго». За такою легендою місцеві рятувальники провели злагоджене тренування спільно із усіма службами оперативного реагування. На навчаннях була Іванна Білішук.
Вибух газу виник внаслідок розгерметизації фланцевого з'єднання газопроводу середнього тиску. За легендою, пошкоджено котел, частково зруйновані стіна та перекриття будівлі. Виникло загоряння щита управління котла. Двоє людей, котрі обслуговували обладнання, травмувалися. Працівники об'єкту оперативно повідомили про подію аварійно-диспетчерську службу.
Майстер котельні 66-го кварталу Ковбасюк. У нас сталося ЧП, вибух котла. Є двоє постраждалих. Викликайте всі служби.
З перших хвилин після вибуху ще до приїзду служб аварію почала локалізовувати аварійна бригада підприємства. До ліквідації надзвичайної ситуації залучили усі служби міста, аварійно-рятувальні, відновлювальні формування. На місце події за лічені хвилини прибули рятувальники, медики, газова служба, енергетики та міліція. Свою допомогу надало й управління транспорту. Крім пасажирських автівок, залучили й важку підйомну техніку. У дворі котельні було розгорнуто оперативний штаб із ліквідації надзвичайної ситуації техногенного характеру.
Кожен працює по своєму напрямку діяльності. Відключили електромережу, перекрили газ, пожежні рятувальний підрозділ надає допомогу потерпілим, виносить їх і гасить пожежу.
Керівник гасіння пожежі після прибуття на місце аварії розподілив обов'язки між рятувальниками, особовим складом мобільної оперативної групи.
Друге відділення. Встановити автомобіль на гідрант, подати ствол на крівлю. Третє відділення. Винести потерпілого з-під завалу, забезпечити роботу автономного генератора. Приступити до виконання справи.
Розрахунок сил та налагодження зв'язку проведено, і доки надзвичайники гасять пожежу в епіцентрі вибуху, їхні колеги виносять із котельні двох постраждалих. Один із опіками кінцівок, інший отруївся газом. Медики приступають до надання першої допомоги.
При опіках у нас є такі
Значить, оцінюється в першу чергу стан хворого, свідомість його і тяжкість стану, сатурація, тиск,
опіки, маємо такі аерозоліки, обробляємо. Потім накладаємо такі серветки, вони пропітані новокаїном там і теж протиопіковим розчином, обезболюють і ці от.
аквагель.
Накладаємо їх там на рани, де опіки.
Пожежу локалізовано та ліквідовано. Просимо керівника Нововолинськ теплокомуненерго розповісти про масштаби аварії і чим це загрожує населенню.
Ну, кожна надзвичайна ситуація, вона є небезпечна. Небезпечна в технічному плані, це коли виводиться з ладу обладнання, скажімо, будівельна конструкція. Бо в даному випадку зірвався котел і перекриття впало, але, слава Богу, впало тільки на котел, не пошкоджені мережеві насоси, і це дає нам можливість, що ми відключаємо цей котел, локалізуємо його і переходимо на інший котел.
Це, правда, займе певний період часу, але це не є так смертельно. Два чоловіка пострадали, їх забрали в лікарню. Ніби пошкодження невеликі, слава Богу. Так що я думаю, що там все, на щастя, обійдеться. А тут, ну що ж, прийдеться нам тоді ремонтувати той котел вже, виведений з ладу. От, і по-новому запускати його в експлуатацію. Це пройде певний період. Але в нас є ще два котла додаткові, то мешканці міста і споживачі від того не пострадають. Це короткотермінова зупинка котельні.
На місці аварії був також присутній керівник комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, заступник міського голови Володимир Рожелюк. За розпорядженням очільника міста комісію скликали одразу після ліквідації лиха. Керівники служб цивільного захисту доповіли про вжиті заходи і проведену роботу під час надзвичайної події.
Дані навчання проводяться з метою виконання певних задач. Передусім моделюється аварія, яка є техногенно небезпечною для міста і несе за собою тяжкі наслідки. Відповідно, відпрацьовується взаємодія оперативного штабу, відпрацьовується збір оперативних служб всіх на місці, порядок оповіщення, відпрацьовуються дії кожного аварійно-рятувального формування по факту їхніх задач для ліквідації цієї надзвичайної ситуації.
Як спрацювали сьогодні служби? Були якісь проблеми?
Ну, саме кращу оцінку для роботи всіх спеціалізованих служб міста, звичайно, дає громада, дає суспільство, дає мешканці міста Нововолинська. В будь-якому випадку такі тренування потрібно проводити, адже для того, щоб стати хорошим солдатом, треба тренуватися. Для того, щоб стати хорошим спортсменом, треба тренуватися. Для того, щоб надати кваліфіковану допомогу людям і щоб люди відчули, що це люди знаходяться на своїх місцях, потрібно так само тренуватися. Є певні зауваження поточні, які будуть виправлені. Ну, загалом задача виконана і всі служби виконали свої обов'язки.
Усі служби відпрацювали ліквідацію надзвичайної ситуації техногенного характеру на відмінно. Швидке реагування та професійні дії – запорука успіху подібних операцій у разі їх реального виникнення. Втім, запобігти лиху легше, ніж боротися з ним.
Уже з цієї весни тарифи на проїзд у громадському транспорті піднімуться на понад 30%. Відтак, аби дістатись на роботу або під'їхати маршрутним таксі нововолинцям прийдеться заплатити 3 гривні.
Точної дати введення нових тарифів іще невідомо. Наразі проект рішення винесено на розгляд громадськості. Через місяць його буде подано окремим питанням на засідання виконкому. Начальник відділу транспорту та зв'язку Юрій Коцура каже, що із питанням нагальної потреби приведення у відповідність розміру тарифів на послуги міського пасажирського транспорту, економічно обґрунтованим витратам, збереження якості надання послуг із перевезення пасажирів на належному рівні, покращення результатів фінансово-господарської діяльності перевізників міста, створення умов для забезпечення конкуренції на ринку пасажирських перевезень на міських маршрутах. До виконавчого комітету звернулись місцеві перевізники.
В зв'язку з тим, що від останнього подорожчання вартості проїзду, це Було приблизно в квітні минулого року. Значно зросли одні з складових – це паливомастильні матеріали та й запасні частини. Всі чомусь відштовхуються від курсу валют, хоча в нас в державі діє своя національна валюта. Щоб підняти вартість проїзду, відповідно повинно пройти процедуру регуляторної політики. Оприлюднюється даний проект рішення в засобах масової інформації і мінімум термін – це від одного місяця, проводиться обговорення, надання пропозицій, аналізується, перевіряються розрахунки, також відповідно до процедури погоджується з антимонопольним комітетом, який контролює конкуренцію на ринку цін. Ну і тоді дане рішення буде виноситись на засідання виконавчого комітету. А ще після процедури регуляторної політики будуть проводитись громадські слухання, що, ну, про це буде повідомлено в ЗМІ додатково, на яку будуть також перевізники, громадськість, буде заслуховуватись думка одних, інших. І тоді вже на підставі цього буде винесено питання на виконавчий комітет.
Зауваження та пропозиції до проекту регуляторного акту та аналізу його регуляторного впливу можна надавати у письмовій формі від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань до 26 березня цього року на адресу розробника: місто Нововолинськ, проспект Дружби, 27, кабінет 418.
Експрес-новини добігли до свого логічного завершення. У студії працювала Вікторія Ярмолюк. Залишайтесь телеканалом СТН. Гарного дня та приємних емоцій.